Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття в середній групі з народознавства. Тема заняття «Українські казки про тварин». Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Кажуть, всі на Україні з давніх пір і понині здоровенькі були. Я вам бажаю гарного дня. Сьогодні, дітки, ми відправимося в подорож казками, а саме нашими українськими, які складав український народ. У нас відбудеться казкова вікторина. Казок, дітки, на світі є багато, і веселих, і сумних. Тож чи можемо ми прожити без них? Не можемо, дітки, без казки ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. Дітки, про що ви прослухали вірш? Так, не тільки дітки люблять казки, а й дорослі також. А чого вчить казка? Так, казка вчить доброти, чуйності. Вона розвеселить сумних, але завжди в казці добро перемагає зло. Підгадайте, з якої казки ця загадка? В лісі звірям всім на втіху, що згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Так, дітки, ви здогадалися, це українська народна казка «Рукавичка». І в ній всі герої – це тварини дикі.
Послухайте загадку і відгадайте, хто з героїв цієї казки відсутній в цій загадці. Що за хата на узліссі, все ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, і ведмідь. Кожен хоче в хатці жить. Так вже тісно їм усім. Ось, ось, ось порветься дім. Так, кого тут не вистачає в рукавичці? Ви здогадалися, що це знову про рукавичку. Так, мишки, жабки, зайчика та лисички. А з якої казки прийшли герої, про які говориться в ось цій загадці? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, лиски півника забрати. З якої казки? Так, казка називається "Котик і півник". Ось ви бачите ілюстрацію до цієї казки. Котик іде працювати та каже півнику, щоб він не виглядав віконечко, коли лиска його буде кликати. Послухайте слідуючу загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка, дітки? Так, це вовк і семеро козенят. Саме вовк підробив голосок. Ось ілюстрація до цієї казки. Ви бачите, як задоволена матуся, що всі її дітки живі та здорові. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано, на другий день, посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас, хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому.
Дітки, що це за казка? Так, коза Дереза. Ви бачите, що і рукавичка, і коза Дереза, і вовк та семеро козенят. Вони всі про тваринок, диких та домашніх. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Виправте помилки». Ви слухаєте і кажете, що ж тут невірно. Ріпку тягнули у такому порядку. Дід за ріпку, бабка за діда, внучка за бабку, кішка за внучку, собачка за кішку, мишка за кішку. Дітки, що ж тут не так? Так, собачка за внучку, а кішка за собачку, а все остальне правильно. До рукавички звірі прийшли у такій послідовності: жабка, мишка, зайчик, кабанчик, вовчик та ведмедик. Правильно, дітки? Ні, неправильно. Першою прийшла мишка, потім жабка, потім зайчик. Та немає тут, що ще прийшла за зайчиком лисичка. Колобок зустрічав звірів по дорозі в такому порядку: зайчик, лисичка, вовк, ведмедик. Вірно це, дітки, чи ні? Ні. Колобок спочатку зустрів кого? Так, зайчика. Потім він зустрів кого, дітки? Так, вовка сірого. Потім ведмедика. І останньою він зустрів кого? Лисичку, сестричку. Дітки, перегляд закінчений. Ми з вами сьогодні згадали, які ми знаємо українські народні казки про тварин. Я думаю, що ви багато читаєте. Ви знаєте, що казка вчить добру, чуйності. До побачення, до нових зустрічей!